Всім привіт! Мене звати Олександр, е, я живу в місті Білогородка. Е, Я є власником е, стабілізаторів торгової марки Quant. Обирав я їх дуже ретельно і серед багатьох конкурентів, але зупинився на цьому виборі. І дуже радий цьому вибору, бо окрім того, що сама продукція дуже якісна вийшла і майже немає якихось там серйозних проблем, скажімо так. А, але ще я був дуже приємно здивований сервісом, який компанія надає. По першому ж дзвонику хлопці приїжджають, допомагають, монтують, демонтують, замінюють, тестують. Тому я всім буду рекомендувати цю продукцію. В мене на одинадцять кіловат продукція і вдома в мене на дванадцять. Все тягне, все працює, все безперебійно. Були деякі там маленькі технічні питання, які були вирішені, ну, дуже швидко, я навіть не помітив якихось там проблем. Можу показати, як вони в мене тут змонтовані. Тому всім буду рекомендувати і бажати життя без блекаутів. Слава Україні!